Привіт усім! На сьогодні двадцять четверте жовтня. Нам випала карта вісім жезлів перевернута. Це означає, що сьогодні можуть бути зупинки, затримки, відміни, е- сповільнення всіх дій, е- можливо, навіть просто переривання. Е- ті, хто мали допомогти, е- не допоможуть. Ті, хто мали прийти на зустріч, не прийдуть. Е- стане незрозуміло, що відбувається, нема ясності. Тому сьогодні рекомендую <clears throat> зануритися в себе, зрозуміти причини, чому так відбувається, внести ясність у всі свої справи, зробити таку інтроспекцію всього, що відбувається у вашому житті. Це <clears throat> така карта сьогодні досить співпадає з місячною добою двадцять дев'ятою, передостанньою даного місячного циклу, тому сьогодні вся увага всередину себе.